Люмос Максима. Люмос Максима. Люмос Максима! Ох, ці потеромани. Їм одна тільки магія в голові. Мерлінова борода. Ну як так можна? Через них Джоан Ролінг змушена була написати нову історію. Привіт, любі магли та чарівники! Вітаємо вас у новому кіногляді. Думаю, не так тяжко здогадатися, про який фільм ви сьогодні почуєте огляд. Тож не будемо тягнути гіпогрифа за хвіст. Полетіли! Ця картина приквел до історії, яку ми вже давно знаємо. Тож це є своєрідним квитком в дитинство. Режисерське крісло знову посів Девід Єтс, автор заключних частин Поттеріани. Дехто назвав його вбивцею казки, інші казали, що він зробив історію серйознішою та дорослішою, адже і самі герої росли та змінювались. Проте у кожного буде своя думка. Давайте ближче до звірів. У центрі подій Ньют Скамандер, автор книги «Фантастичні звірі та де їх шукати», за якою вчилися у Гоґвортсі. Це енциклопедія про фантастичних звірів, яких він досліджував та вивчав протягом життя. У першій частині ми бачимо подорож Ньюта до Нью-Йорка. Як це смішно. Де з його чарівного чемодана, набитого різноманітними звірами, втікає кілька представників. Все це перемішується з внутрішніми проблемами чарівного світу США, який значно відрізняється від раніше нами побаченого англійського. Ньют затоваришував з випадковим маглом, яких в США називають нечаклами, і той стає його хорошим другом, хоча по своїй натурі Скамандер дивакуватий самітник. Нечакл Якоб Ковальський доданий в сюжет не випадково. Глядач, який не знайомий зі світом магії, потрохи занурюється в нього і знайомиться з чудесами разом з екранним персонажем. Тут же їх підхоплюють і дві чарівниці-сестри. До речі, друга така нічогенька. Та допомагають владнати проблеми. В додачу ми перетинаємося з лінією про Гріндельвальда, найтемнішого чарівника тих часів. Хоча не такий він і страшний, адже його ім'я навіть не заборонено вимовляти. Йоб йому там. Звірі, люди, чарівники. Гримуча суміш на екрані. Загалом сюжет цікавий та захоплюючий. Чарівний світ ми бачимо по-новому, хоча й чуємо вже знайомі заклинання та імена. Зірковий склад фільму повністю доповнює чарівний світ. Володар Оскару Едді Редмейн створив неймовірного персонажа, замкнутого у собі, але попри це досить веселого та кумедного, і в той же момент незграбного. Навіть пластикою тіла він створив силует, який можна буде без вагань впізнати, як Джонні Депп. Ден Фоглер не має за плечима мега відомих фільмів, та це не завадило йому увійти в образ звичайної людини і бути екскурсоводом у світ магії глядачам, <laughs> які не читали Гаррі Поттера. Півжиття втратили, жесть.
Як можна було не читати Гаррі Поттера? Кетрін Уотерстоун та Елісон Судол у ролях чарівних сестер, в прямому і переносному значенні. Ну і Колін Фаррелл. А дайте йому вже нарешті Оскара! В мене все. Джонні Депп. Так-так, він там теж був. Йому теж дайте Оскара! Але не за цю роль. Мабуть, нікому не буде новиною, що тут він зіграв епізодичну роль найтемнішого чарівника минулого століття Гріндельвальда. Ой, це був спойлер. Це був спойлер. Цей був спойлер. Оцей був, це був спойлер. У наступних частинах ця роль буде однією з головних, тож вже можна очікувати у фіналі заключної частини епічну битву Гріндельвальда з молодим Дамблдором. А частин, як нещодавно повідомила Джоан Ролінг, має бути вже не три, а п'ять. Ну що ж, чекаємо! Чувіха качає бабло. Жесть. Картинка тут, звісно ж, нереально красива. Старий Нью-Йорк зроблений атмосферно і просто забуває, що це все намальовано. Чого не можемо сказати про самих фантастичних звірів. Так, так, вони красиві, вони фантастичні, і вони звірі. Але все настільки кольорове та невиправдане, що складається враження, ніби персонажі висмоктані з пальця. Згадайте хоча б чарівний світ Пандори Джеймса Кемерона та його створінь, які базуються на основі реальних тварин та комах, де кожна їх лапка чи крило, окраска або ж тип вигадані не випадково. Тут же ж більше схоже на якийсь мультфільм з притягнутими за роги персонажами. Чарівно? Так. Чи віриться? Ні. Ага, защеміло в серці. Проте тут вже інший композитор, хоча дещо від Джона Вільямса таки запозичив. Восьмикратний номінант на Оскар композитор Джеймс Ньютон Говард створив дуже приємний музичний ряд, базуючись на лейтмотиві з Гаррі Поттера, створеного ще п'ятнадцять років тому. Атмосфера передана дуже точно і знайомий лейтмотив періодично спливає протягом фільму, щоб ще раз зачепити дитячі спогади в наших серцях. Більше немає що тут додати чи забрати. Дивіться, слухайте, насолоджуйтесь. І, як завжди, в кінці трошки неприємно. Кілька моментів в фільмі викликають питання. Невеликі такі, ну, незначнюсінькі. Такі, ну, ну такого, от як, як, наприклад, ем... а. Якого біса той довбаний чемодан постійно відкривається сам по собі? І не смійте все скидувати на магію. Чемодан переповнений фантастичними звірами, деякі взагалі в одиничному екземплярі. Як можна було так халтурно ставитись до нього? Якщо на початку фільму чемодан відкривається прямо в руках Скамандера і звірі вилазять непомітно, то потім тримає його відчиненим і всі сидять всередині. Як миші. І найбільший фейл! Як Скамандер в кінці зрозумів, що під негативним персонажем хтось ховається? І що його спонукало накласти закляття, щоб саме розчаклувати його?
Інші моменти чіпляти не будемо, щоб не спойлерити. Але це все дрібниці. Ну що ж, висновок. Фільм вдався на славу, про що свідчать оцінки світових критиків. Так, це лише початок історії, але він багатий та цікавий. Тож ловіть вісім очків Гриффіндору! Та давайте наступну частину. Нокс. Люмос. З вами був Леся Кімчук. До наступного кіногляда. Я неправильно з паличкою поводжусь? <laughs> Картина являється... Та що ж вона являється? Кому ж вона являється? Я, я не читав Гаррі Поттера? Сюди йди! Сюди йди! У центрі подій... На мене оце ім, ім, імперіо вплинуло на це. Імперіо діє, боже мій. Ти режисер, будь ласка, перестань це робити. Глядач, який не від... Що ти там говориш? В кадрі, в кадрі, в кадрі. Алло, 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 Гамора. Плечима мегафідомих фільмів, фідомих фільмів.